Міжрегіональне вище професійне училище з поліграфії та інформаційних технологій – це заклад професійної, професійно-технічної освіти, що єдиний у регіоні здійснює підготовку кваліфікованих робітників для поліграфічної галузі, офісного та адміністративного обслуговування систем управління та менеджменту, для громадського харчування та ресторанного бізнесу. Заклад освіти має також ліцензійні умови на підготовку фахівців фахової передвищої освіти за спеціальностями: друкарське виробництво, комп'ютерна обробка текстової, графічної та образної інформації, інформаційна, бібліотечна, архівна справа. Для абітурієнтів на базі 9 класів ми надаємо можливість здобувати повну загальну середню освіту, уроки української мови та літератури, історії України, математики, хімії, фізики, географії та інші забезпечать вам отримання свідоцтва про повну середню освіту разом із дипломом професійної кваліфікації. Наш заклад освіти створює власні тренди та стабільно їх розвиває. Серед них впровадження інноваційних освітніх методик, навчання здобувачів освіти реальним практичним навичкам, розвиток дуальної освіти, співробітництво з роботодавцями, громадськими організаціями та управлінськими структурами в освіті. Поряд з традиційними формами навчання ми підтримуємо мобільне навчання, активно впроваджуємо безперервну освіту та освіту впродовж життя, навчаємо доросле і незайняте населення. Училище визначається інноваційним закладом професійної освіти і зорієнтоване в першу чергу на практичні знання наших випускників. Це забезпечується висококваліфікованими та досвідченими педагогічними працівниками. Викладачі та майстри виробничого навчання училища є фахівцями своєї справи. Їх об'єднує не лише робота, а й спільні цінності, турбота за майбутнє своїх випускників. Саме тому ми знаходимося у постійному пошуку роботодавців, які можуть забезпечувати перше робоче місце нашим випускникам, які формують справжнє професійне середовище та піклуються про умови праці персоналу. За багаторічну історію свого існування заклад освіти підготував понад 10 тисяч висококваліфікованих спеціалістів, що працюють на економіку України та її громадян. Ми сформували власний інформаційний індивідуальний простір і запрошуємо до нього всіх бажаючих. Наші випускники знайшли себе у видавництвах, поліграфічних центрах, засобах масової інформації, рекламних агентствах, IT-компаніях, в органах державного та місцевого управління, на підприємствах та установах різноманітних економічних галузей, науково-дослідницьких інститутах, архівних установах, підприємствах громадського харчування, ресторанах та інших закладах. Наші випускники, маючи знання фінансової грамотності та підприємницької діяльності, створюють власні компанії, власний бізнес.
Училище має угоди з підприємствами Дніпропетровщини, які виступають замовниками робітничих кадрів, оскільки така стратегія співпраці освіти і виробництва здатна забезпечити підготовку здобувачів освіти за дуальною формою навчання, що є ключовим аспектом для інтеграції у європейський простір. Сучасне виробництво, для якого ми готуємо молоді кадри, високотехнологічне, науково-містке, вимагає постійного удосконалення та професійного розвитку. Саме тому поряд із професійними навичками ми забезпечуємо формування у молодих людей легких скілів, які на сьогодні також є затребувані серед роботодавців. Тож запрошуємо випускників шкіл, батьків, пересічних громадян, які визначилися здобувати нову освіту, до співпраці. Ваші потреби стануть нашими педагогічними пріоритетами.